Привіт усім! Пам'ятаєте, минулого разу я розповідав вам про мінеральне добриво «Плантатор», початок вегетації. А сьогодні я хочу з вами поговорити про вид цього ж добрива цвітіння і бутонізація. У ньому переважає фосфор, який сприяє кращому запиленню, цвітінню та появі зав'язі. Як я вам розповідав уже, він простий дуже в використанні. Цей пакетик розбавляється двадцять п'ять міліграмів на десять літрів води і обробляється по листу. До речі, серію добрив «Плантатор» я придбав в інтернет-магазині «АгроШоп». Використовуйте серію «Плантатор» для високих урожаїв. До зустрічі!